Всім привіт! І поки я буду малювати ось такого павучка на своєму планшеті, я пропоную вам послухати декілька цікавих фактів про павуків. Павуки – це членистоногі тварини, що належать до класу павукоподібних, і більшість із них не становлять небезпеки для людини. Основні особливості павуків: тіло та кінцівки. Тіло павуків складається з двох частин – головогруди та черевце. У них 8 ніг і відсутні вусики, на відміну від комах. Полювання та павутина. Багато павуків будують павутину, щоб ловити здобич, хоча деякі полюють активно, без пасток. Павутина надзвичайно міцна і еластична. Вона складається з білка, який павук виробляє у спеціальних залозах. Отрута. Деякі павуки мають отруту, щоб паралізувати здобич, але лише небагато видів небезпечні для людей, наприклад, чорна вдова або тарантул. Розмноження. Самці часто повинні обережно підходити до самок, бо деякі з них можуть їх з'їсти після спаровування. Павуки є дуже важливими для здорової екосистеми. Вони поїдають шкідників та навіть можуть запилювати рослини. Павуки також є цінним джерелом їжі для багатьох дрібних ссавців, риб та птахів. Перше. Сьогодні науковцям відомо понад 30 тисяч видів павуків, і вчені вважають, що стільки ж видів, ймовірно, залишилися недослідженими. Друге. Багато людей панічно бояться павуків, але на відміну від комарів або кліщів, павуки не харчуються людською кров'ю, і тому в них немає жодних підстав вас кусити. Павук кусає людину лише коли відчуває себе в небезпеці. Третє. Павук дуже добре адаптується до навколишнього середовища і здатний виживати навіть у дуже складних умовах. Їх можна зустріти на всіх континентах, окрім Антарктиди. Четверте. Павуки не мають зубів і не можуть жувати їжу. Натомість вони вводять свої травні соки в жертву та перетравлюють зсередини, після чого просто висмоктують її. Павуки з'їдають більше комах, ніж птахи та кажани разом узяті. П'яте. Павуки мають блакитну кров. В організмі людини кисень зв'язується з гемоглобіном, молекулою, яка містить залізо і здає кров його червоний колір. У павуків кисню гемоглобіну виконує гемоціанін, молекула, яка містить мідь, а не залізо. Саме мідь в гемоціаніні надає їх кров синій колір. Шосте. Більшість павуків живуть близько року, та є деякі види павуків, наприклад, тарантули, які живуть понад 15 років. Сьоме. Найбільший павук у світі – Терафоза блонда. В дорослому віці він виростає до 30 см і може полювати на мишей, жаб та ящерок. Восьме. Найменшим є павуки пату. Десяток дорослих особин цього виду можуть поміститися на кінчику олівця. І на цьому все. Не забудьте підписатися на мене та поставити лайк. Бувайте!